Доброго дня, друзі! Ви на каналі Plumber USA, і в нас сьогодні на огляді такий квартира в такому будиночку. Її має компанія, ці всі будиночки в цьому окрузі має компанія. Ми для неї робимо ремонти, вони роблять реставрації і здають ці будиночки. Сьогодні у нас в штаті Іллінойс, Чикаго, падає дощик. Свіжо, гарно. Заходимо в самий будиночок. Тут є код на дверях. Там, зараз вам покажу, перекривається вода. Тут є отака от бойлери, вода і пральні машини. За гроші. Тут можна обміняти гроші. І прайс 2 долари за одну пральню. Піднімаємось сходами догори. Так, тут є з двох боків вхід до сходів, що дуже буває зручно. Ну і тут ми робили цю квартиру. Заходиш, тут гардеробна. Зразу тут є електричний бойлер, кухня. Тут буде холодильник, електроплита. Ну і так воно все виглядає. Тут буде камін електричний, це є вітальня. Маленький балкончик з виглядом на вулицю. Отак от, друзі, воно все виглядає. Коридор. Направо кімнатка. Кондиціонер встроєний в стіну. Старий будинок, тому так. Гардеробна. Друзі, ванна кімната. Чорна сантехніка вся. Я не прихильник чорної сантехніки, чесно вам скажу, тому що дуже важко обслуговується. Такі дві гардеробні, знову кондиціонер встроєний під вікном. Отак воно все виглядає. І душова кімната своя з туалетом. Так воно все, друзі, виглядає. Тут рушнички можна поставити, багато чого можна поставити. Отак воно. І вартість оренди такої квартири коливається від 1,5 до 2 тисяч доларів. Це без комунальних послуг. Так що, друзі, всім гарного дня. А, до речі, у цій квартирі за воду платити не треба, це вже входить в комунальні послуги. Дякую всім, підписуйтесь і будуть нові відео.